Цікава та оригінальна ідея для листівки від торгової марки BRIXIES, яку можна відправити поштою або вручити особисто. Завдяки широкому асортименту ви знайдете листівку на будь-який смак та подію. Листівки від BRIXIES містять конструктор-сюрприз всередині, і це чудовий спосіб поєднати традиційне привітання з оригінальним та незабутнім елементом. Такі листівки стануть відмінним подарунком для дітей та дорослих. Вони створюють додаткову радість від розпакування та збирання фігурки, що залишиться на згадку про подію чи людину, яка її подарувала. А можливість додати особисте привітання робить такий подарунок ще більш особливим. Впевнені, що такі листівки дійсно принесуть приємні емоції та запам'ятаються надовго. Порадуйте себе або своїх близьких листівкою від BRIXIES.